І усім привіт, друзі, з вами я, Доні, ви на моє нове відео, і не удивляйтеся, друзі, бо тому що я сьогодні працюю поліцейським у Майнкрафті, друзі. Так, ось таку форму мені видали, але в мене є ще друга форма, так що я її перевдіну і, певно, буду, скоріше всього, в ній ходити. Так що, друзі, ось так ось зараз, як ви видите, ми будемо ходити по будинкам і шукати, хто украв дуже багато ізумрудів, ой, ой, не ізумрудів, а е, алмазних блоків із міста жителів, друзі, да. Ось зараз ви видите, у мене ось такий ось приборчик, він пищ-, буде пищати тоді, коли е, будуть якісь посторонні звуки, моє осві... ну, типу, посвідчення ж на поліцейську. Так, ладно, швиряти ми не будемо з вами, друзі. Ми ж не дурні. Так, добре, окей, давайте будемо шукати по будиночкам. Да. Ось е, зараз будемо йти. Доброго дня, можете не переживати, я з поліції, ось мій, мій, моє посвідчення. Так, друзі, я, в принципі, перевдівся на ось таку форму ФСБшника. Я вам, друзі, ну мені ся подобає прикольна форма, друзі, да, ось так ось. Так, ладно, все, можемо ходити по будиночкам і шукати те, що нам потрібно, друзі. Але ізумру, ну не ізумруди, а алмазні блоки, друзі. Так, ось так ось. Так, ладно, друзі, давайте пошукаємо і набираємо під цим відео десять лайків. Давайте п'ятнадцять лайків і буде класно. Так, давайте ось тут все-все-все прощупаємо. Ну тут нічого не пищить, значить тут нічого немає, друзі. Так, ладненько. Заходимо, так, з цим тихо, так, ага, тут якийсь ігрок вже є. Так, ладненько, друзі, але це, розумієте, це не моя деревня, тут це деревня номер п'ятнадцять. Вона просто така сама похожа, просто інший номер, друзі, да, ось так ось. Як ви видите, так, пропускаємо, пропускаємо, чик-чик-чик, ага, ладненько, друзі. Так, е, чик-чик-чик, все, давайте, друзі, так, чик-чик, чик-чик-чик, все, добре, друзі, у нас ніби нічого не пищить, і це добре, друзі, да. І підписуйтеся, до речі, на канал. Да, ось так ось. Все. Е, зараз що ми будемо робити? Зараз ми... А, ми ще далі зараз будемо проходити по, будин... по будинкам, бо я вже і забув. Друзі, так, е- що нам потрібно ще? Так, колодці, ну, ясне діло, якийсь дебіл, ну, буде ховати ізумру, алмази, то есть, так, що ось так, ось так, no camera, ну, я і там потім підключу, не переживайте, друзі, так, все, якщо буде, друзі, пищати, значить там є щось, друзі, так, ну, поки ніде нігде щось не пищить, і це дуже вже добре, бо тому що жителі не мають що приховувати. Опа, якийсь прохід, давайте пошукаємо. Може там якась ничка, а ну-ка, і ніфіга, ні, ніхрена нема. Добре, друзі, давайте закриваємо це все. І все. І все, давай. Чпуньк. Пока. Е, так, ладно, йдемо по іншим будинкам, ще пошукаємося.
Друзі, да, ось така ось форма і ось такий ось пістик жорсткий, да. Прикольна форма, мені все подобається, і от так ось у нас виглядає з заднього вигляду. Пау-пау-пау-пау. Прикольно, ладно. Е, мені ця форма подобається, да, спецназ, все так, імба, добре, окей, так, ідемо далі, друзі. Так, е, цей будинок я вам кажу на закусочку лишимо, да. Так, тут понятно, як завжди нічого, ага, ніфіга, ні хрена нема. Так, і тут нема, і ось тут нема. Блін, це вже чуть-чуть погано. Ну ладно, залишається останній будинок. Е, так, подождіть, я тут справлю, бо тому що некрасиво. Все, імба. Друзі, все, йдемо, йдемо. Зараз що <clears throat> нам потрібно зробити? Е, так, вже сонце йде, хмарки вже туди-сюди і ляпота яка. Так, ладненько, друзі, все, нам потрібно йти до ось цього вже будиночку, в принципі, друзі, да. Ставте лукоськи, звісно ж, да, друзі. Е, ось такий я сьогодні міні-спецназовець, да. Е, в принципі, нормально, друзі, нормально, так що, блін, вже вечоріє, вже погано. Так, ладно, так. І звіняюся, тут хтось живе, так, доброго дня. Я із поліції, ось мій орден, моє посвідчення, так, почекайте. Ось тримайте, мій орден, моє посвідчення. Блін, тут нижнє теж не пищить перше. Е, так, е, ой, вибачаюся, вибачте, але тут йдуть роботи, можете, будь ласка, піти звідси геть. Так, С П С, все, давайте відкриваю, давайте звалюйте. Так, е, добре. Е, може, ви щось виділи, е, житель, чи... А, це мер, може ви щось виділи, що у місті грабили щось, може щось таке чули, я не знаю, щось було таке?
Ні, я нічого не чув, я цілий день був у своєму будинку, ні, мене там я не чув нічого, ні, я ізвиняюся, можете, будь ласка, йти, ні, я нічого не чув, все добре у нас тут в деревні, да.
Ясненько, нічого не чув, добре, тоді до побачення, блін. Ну, ніхто не ж не чув, друзі. Певно, вже потрібно їхати звідси, но, блін, жалко ж їхати, бо тому що, може, щось тут є. Коротше, друзі, я зроблю отако, будемо зараз копати під кожний будинок, може, хтось там заховав щось. Як завжди, мера на закусочку, на столик, да. Так, все, друзі, прикріпляємо, прикріпляємо. І все. Е, так, давайте кожний будинок будемо помаленьку обходити і там вже ся подивимося, що будемо робити далі, друзі, да. Ось так ось. Е, так, нічого, ні хрена немає. Ні, добре, друзі. Так, е, добре, давайте закриваємо це все. Угу. Прекрасненько, друзі, да, ось.
Так ось. І все, давайте, друзі, да. І не забувайте підписуватися ще на мій YouTube канал, друзі, да. Так, нічого тут, друзі, в нас нема. Жалко, жалко, но ладно. Ладно, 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 друзі, все добре, все нормально, нічого ще, може щось знайдемо, може якісь там уліки, може якісь там перстні, якісь там, ну, типу, кольцо, айфони, телефони, щось таке, може, вже якась зацепка буде. Так, ладно, три будинки обійшли, нічого, ні, ні хрена не знайшли, друзі. Да, давайте ще бідні райони, подивимо, їх у нас два, так, тут ясненько, ніфіга нема, добре, друзі, так, супер, закриваємо. Так, мінус у тому, друзі, що мені потрібно знаходити, але, блін, нічого поки немає. Так, закриваємо, закриваємо. Так, е- добре, друзі. Так, ладненько, проходимо в будинок. Блін, майн підлогою, ладно, е, не зважаємо уваги. Так, добре, друзі, давайте зараз останній домик. А, ще бідний район і будинок мера, друзі, і все. Фух, яка це робота фе, е, не фермера, друзі, я вже попрацював фермером, колись устроював. Да, так що не переживайте. У своїй деревні на тринадцять, це деревня, так що, друзі, так. Все, дивимося, що в нас тут, і в нас тут ніфіга нема. Так, друзі, закриваємо і... Так, пау. Все, лишається, друзі, у нас останній будиночок мера, друзі, мерка. Е, все, друзі, підходимо до його будинка і опитаємо його, і ще подивимося під його, ну, можна сказати, підлогу. Так, це я знову можу це подати ордер, ордер, е, ну, ордер мій. Так, е, давайте я розкрию, я надіюсь, ви не проти, да? Опа, а ти що такий, мера? Вибачте, а ну-ка, ого, як тут пише, нічого собі, ви що, охреніли? Так, почекайте, у мене я до вас, а ну-ка, підозри, давайте, як тут, тут жорстко пише. Подожди, друзі. Так, все, друзі, я знайшов цього, це мер деревні. Да, все. Мер, ти підеш в поліцію на десять років. Да, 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 мер, будеш получати, ось увидиш. Так, друзі, ми це забираємо, відносимо потім у місто, вертаємо це все. Так, друзі, давайте, давайте по бистрячку кабанчиком це все робимо. Так, ладненько, друзі, давайте бистренько це все робимо. Так, тихо, у мене пушка на вас і камера, я можу видіти, що ви робите, так що все, тихо. Все, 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 друзі, так, давайте закриваємо, і щоб я ще тут камеру зроблю прикольний такий подарочок, да? Но на десять років ти поїдеш точно, мер, так що ось такі ось у тебе ділішки прекрасні, да? Все, мер, будеш помаленьку зараз виходити, будемо їхати в поліцію, машина вже буде там нас чекати, так що все, мер, давай, помаленьку будеш виходити і будемо там вже говорити в суді це все. Так, давай тобі ще навіть поможу, мер, да? Так, камери, все це підключаємо. Все, мер, давай, по бистрячку кабанчиком ходи.
Пух, друзі, це капець. Зараз мер буде помаленьку виходити, але це відео вже буде підходити до кінця, і ми зараз поїдемо з ним у поліцію, у спецназ, це все розрулювати будемо. Так, вибачте, це я поліцейський, можете подивити орден, позирити. Так, е, ну ось таке ось, друзі, у нас це получає. Надіюсь, ніхто ся таким в Майнкрафті не буде займати, не займатися. Так що, друзі, ось так ось. Якщо вам все сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся. А воно вам все сподобало, я думаю, всім удачі, друзі. І всім дякую, як завжди, всім пока-пока, друзі. Пока!